Слава Україні! Слава молодці! Ми!
Якщо ви знайшли зброю, її можна здати в поліцію або залишити собі, щоб захищатися від окупантів. Але спершу обов'язково задекларувати. Закон, який це регулює, президент підписав на День Незалежності. У цьому відео я розповім про всі новації, однак спершу поставте вподобайку на це відео, а ще напишіть коментар. Якщо не знаєте, що написати, то розкажіть, як ставитись до легалізації зброї. Однак це відео не про легалізацію, а про ту зброю, яка є власністю держави, але може бути використана цивільними людьми для захисту від агресора. Передусім пригадаємо березень дві тисячі двадцять другого року. За десять днів після широкомасштабного вторгнення Верховна Рада ухвалила важливий закон. Він дозволив отримати вогнепальну зброю тим українцям та іноземцям, які хотіли використати її для боротьби з окупантами. Однак неврегульованим лишилося одне питання, і в цьому державу складно звинувачувати. Ми пам'ятаємо, як хаотично всі поводилися першого місяця широкомасштабної війни. Так сталося і зі зброєю. Її роздали, однак цей процес належним чином не зафіксували. У березні це рішення однозначно зміцнило нашу обороноздатність, адже люди отримали можливість захищати свої громади. Однак прийшов час розібратися, хто і якою зброєю зараз володіє. Отже, за новим законом, люди, які мають вогнепальну зброю і боєприпаси до неї, що підлягають декларуванню, повинні протягом одного місяця звернутися до Національної поліції. Там вони задекларують або здадуть зброю. Задекларована зброя чи боєприпаси є державною власністю, а цивільна особа може володіти і користуватися ними під час воєнного стану та протягом дев'яноста днів після його закінчення. Також закон дає відповідь на питання, що робити, якщо ви знайшли зброю. Вам потрібно впродовж доби звернутися до Нацполіції і там або віддати її, або задекларувати і залишити собі до кінця війни. Однак, якщо знайдена зброя фігурує у кримінальних провадженнях, має видалені чи незаконно змінені маркування або визначені законом невідповідності, її вилучатимуть органи Нацполіції. Цей закон давно назрів, а тому дуже добре, що нардепи нарешті його ухвалили, а президент підписав. Насамкінець хочу подякувати людям, завдяки яким ми, зокрема, можемо робити такі відео. Тим, хто підтримує нас на Патреоні, BuyMeACoffee та YouTube. Ваша підтримка допомагає Центру спільних дій впроваджувати принципи доброго врядування на державному та місцевому рівні. Долучайтеся до змін, які роблять нашу країну кращою.